Не дороги, а напрями. Так можна описати ситуацію в цілому із закарпатськими автошляхами. Хоч Великоберезнянський район поки не відноситься до найгірших у цьому плані, але якість асфальтобетонного покриття та кількість ям на окремих ділянках вражає.
Стан доріг дуже-дуже поганий, навіть катастрофічний. Я сам проживаю в Німеччині, я маю з чим порівнювати. Тому просто ганьба, що у нас в Україні, в нашій любій Україні така якість доріг.
Але водії переконані, все пізнається у порівнянні.
На Закарпаттю добрі дороги, саме хужі дороги в Львівській області.
Мова йде про трасу міжнародного значення Ужгород-Львів через Ужоцький перевал, стан якої більше ніж незадовільний. Очільники селищних та сільських рад Великоберезнянщини відзначають, дороги в районі не найгірші, але покращення їх стану сприятиме економічному розвитку регіону.
Дороги, інфраструктура, то буде поштовхом до розвитку туризму.
Державне фінансування дорожнього господарства після зміни податкового кодексу, коли податки відмінили податок з власників транспортних засобів і від бензину податок на транспорт централізували, можу констатувати, що фінансування доріг набагато погіршилося. Доходів місцевих бюджету далеко не вистачає. Більшість місцевих рад взагалі не мають коштів для фінансування.
Про капітальний ремонт автошляхів на Великоберезнянщині і не мріють. Ямковий у кількох селах у цьому році таки проведуть.
Запланований ремонт, я думаю, заплановано ремонт доріг на лютій. Так як там взагалі вже дороги практично немає. Близько 400 тисяч. То взагалі незначна сума і 1 200 000 з державного бюджету, що взагалі ніяк, то на два райони, на Перечинський і Березнянський.
Залишається чекати кращих часів і сподіватися, аби стан доріг не погіршився після зими.